Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки, адже це допомагає просувати україномовний контент. Давайте подивимось ситуацію військову в Україні в контексті війни, в контексті загрози від Росії для мешканців України до кінця квітня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Так, військова ситуація в Україні до кінця квітня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. І починаємо ми зі сходу України. Так, окупований схід, покажіть нам, будь ласка. Окупований схід, триває необмежена кількість вогню. Іноді ситуація виходить з-під контролю, страждає логістичний рух, страждає те, що доставляється за допомогою транспорту. Ситуація не керована. Колесниця на тему війни – це машина війни, а вона ще й перевернута. Ніхто не може керувати цією колесницею. І це все в геометричній прогресії, воно розростається. Оця некерованість, оця військова активність, відчуття, відчуття безвихідності, спроба сконцентруватися, ну це для людей, спроба сконцентруватися на, на, скажімо так, на виходу із цієї ситуації, але, знову ж таки, тут ще карта «Перевернутий світ» говорить про військову ситуацію активного характеру. Ще і тут крізь, крізь кордони їдуть багато-багато людей, дуже багато людей втрачається, багато ресурсів також розбито. Так, неокупований схід України, неокупований схід України. Покажіть, будь ласка, неокупований схід. Зупинка нормального життя, зупинка води, також некерованість ситуації, хаос, безпреділ по-російськи, вибачте, також важка керованість цієї ситуації.
Е, так, загроза для дітей, для сімей може бути. Е, десятка мечів, я думаю, знаєте, багато цільових влучань, можуть бути постраждалі. І також обмеженість, безвихідь ситуації, некерованість, неможливість е, збалансувати, неможливість вирівняти рівновагу. Тому також там продовжуються цільові влучання, цільові, скажімо так, ви розумієте, про що я говорю, багато постраждалих і, ну, дуже важка там ситуація. Далі дивимось. Північний схід України, північний схід України до кінця квітня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Північний схід. Також незбалансованість ситуації, також підстава, багато підлості, багато тих, хто приходить з-за кордону і намагається дестабілізувати ситуацію. Тобто робота третьої сторони, багато підступності, багато підстав, підлість також. І таке відчуття, ніби, знаєте, тому немає просвіту. Блокується якесь прояснення ситуації. В основному ворог активізується в темний час доби, хоча і серед дня також можуть бути неочікувані якісь події серед білого дня. Іде повною мірою робота наших для того, щоб полегшити цю ситуацію, для того, щоб уберегти людей від пошкоджень і втрат. Ну, ось так. Далі північ України. Північ України до кінця квітня дві тисячі двадцять. Північ. Спроба, спроба уникнути, уникнути загрози може бути вдалою, і так має бути. Щось наше попередять. Попередять якусь е, загрозу, загрозу руйнації наші попередять. Ворог, ворог загрожує логістичним шляхам, загрожує колесам, загрожує транспортним засобам. Те, що рухається, те, що привозиться, е, І що возить? Але не дочекайтесь стабільності. Ну, ось так от, знаєте, от як колесо, воно ж само по собі нестабільно. От як воно поверне, так от і дуже нестабільна ситуація. Того, що ворог там себе, ну, скажімо так, хоче відчувати хазяїном. І його ця е, спроба досягти цілі, вона реалізується через е, ряжених казачків, які у вас там можуть гуляти і допомагати ворогу. Важка ситуація також. Далі дивимось центр України. Центр України по військовій ситуації до кінця квітня місяця дві тисячі двадцять четвертого. Центр України. Злочинці, тобто злочин об'єднується і трансформується в нестабільність. Злочин мається на увазі злочин з боку ворога, тобто які є види злочину, такі він і буде застосовувати проти українців, проти центру України. Спроба дестабілізувати ситуацію, спроба знищити якусь цінність, те, що наші намагаються тримати, захищати, стабілізувати, пов'язано з водою також. Там, де багато об'єднано води. Ось, дивіться, тільки сказала, багато води. Ворог хоче повернутися до теми, коли виливається багато води. А що там в нас? Там Кременчуцька ГЕС. Хоче повернутися він до цієї ситуації. Активність вогняна рухається. Знову ворог. Ну от прямо хоче він, знаєте, хлопає своїми руцями по столу і каже, робіть. Віддає накази. Бережіть себе, будь ласка, також багато обстрілів, багато небезпеки і загроза великої води. Далі дивимось. Південний схід, окупована частина, південний схід. Також кримінал об'єднується, також вода тут, тема води. Тема води, вона е, набуває великої значущості і важкості по стабілізації. Значущості для ворога, ну і для нас, і з нашого боку важко стабілізувати. Тобто тут йдеться мова, важка праця для того, щоб утриму, утримати стабільність в нестабільних умовах, в некерованих умовах.
Ну і ворог може об'єднатися своїми зусиллями для того, щоб створити нам ситуацію. Ну, Вищий суд перевернути. Це, ну, взагалі на військову тему в мене ця карта програється, ну, важкою дуже ситуацією. Тобто, знаєте, як ситуація тупіка, без виходу, знову ж таки, вода. Скажімо так, зупинити сталість води хоче ворог. Ось вона перевернута не рухається, а тут зупинка, зупинити сталість води. У ворога є намір, є ціль, а ціль – вода. Карта в оселях нестабільна, загроза для критичних інфраструктур, загроза для якихось споруд, споруд, укріплення, укріплення споруди, ну от щось таке, знаєте, те, що захищає, те, що є цінним в оселях також. Електроенергія. Так, неокупований північний, ой, південний схід. Неокупований південний схід до кінця квітня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Неокупований. Неокупований. Так, неокупований. Так, дивіться, ворог хоче перейти воду, має амбіції перейти воду, але буде заблокований. Що там в нас? З цього берега на інший, з лівого на правий. Але буде заблокований. Окрім того, може він також мати плани стосовно зазіхання на воду. Вода, там, де вона в чомусь знаходиться, енергія води. Хоче, щоб повернулася енергія води, е, ну, щоб вода витікла звідки, де вона є, щоб вона розповсюджувалася. Карта диявола. Ну, карта диявола, якась підстава може тут бути, якась підлість, спроба ворога тримати ситуацію в руках і тримати, е, наш, тримати нас в своїй залежності. Хоче він припинити, е, е, припинити, як це скажемо, те, що те велике, обмежити те велике, що тримає більш маленькі частини. Я не знаю, про що це говорить.
Електроенергія. Електроенергія. Це, напевно, про цю ЗАЕС, яку зупинили, нібито. Щось велике, яке тримає, яке має відвітвлення від себе і тримає маленьке щось. Я не знаю, про що це. Те, що дає енергію. Тут якась може бути диверсія, до речі, тут може бути диверсія на тому великому, що тримає маленькі. Там може бути диверсія. Давно планується, давно планується, і мені таке відчуття, ніби воно вже іде підготовка діями. Ну, будьте, будь ласка, обережні на цей період. А так, взагалі, ситуація накалена. Диявол тримає ще в руках, це вибухи, це вогонь. Небезпека йде для логістичних шляхів, для транспортних засобів, особливо для тих, які щось привозять. Тобто таке відчуття, ніби ворог хоче зробити якусь блокаду поставкам ресурсів. Будьте обережні, будь ласка, на цей період також. Так, Крим, український Крим, покажіть, будь ласка, Крим. На цей період Крим. На Крим я, до речі, зробила розклад. Дивіться, в мене на каналі Крим. Тут, ой, щось в них там, будуть вони незадоволені. Орки будуть незадоволені із-за того, що в повітрі буде щось діяти їм на нерви. Щось летюче в повітрі діє їм на нерви і йде загроза для якогось ресурсу, який для них має велике значення. Пов'язано з їхньою... Там буде теж темрява, я так думаю, і проблема з водою питною. Окрім того, ще може говорити, що в їхньому, ну скажімо так, що в тій оселі, де вони небажані гості, нестабільно. І багато емоцій, багато емоцій, ну втрата якихось ресурсів. Е, може якийсь король там піти на той світ, або великий ресурс внаслідок якоїсь військової кризи. Якась буде там перестрілка чи що, і щось там постраждає, або хтось постраждає. Так, далі дивимось захід України. Захід України до кінця квітня місяця. Захід України. Ну, загроза є. Загроза є, активні дії.
Насилля, посилення, скажімо так, надмірне посилення з боку ворогу створити активні дії. Наші будуть блокувати, але загроза вона зависає. Також в деяких місцинах може бути безвихідна ситуація, але в більшості карти говорять, що не дочекаєшся е, безвиходя. Тобто наші будуть робити все, ну от, так, от, е, у повітрі може йтися бій, може йти протидія ворогу, посилена з нашого боку також. Так. Наші так знаходять, як відбити, куди відбити, і... але, знову ж таки, загроза є для транспортних засобів, для рідини горючої також є загроза. Чим живлять транспортні засоби? Або може бути це, ну, те, що горить, те, що горить вогнем, те, що дає енергію, також є загроза. Руху, руху електроенергії є загроза також. Вода. Вода під питанням. Далі, північний захід України. Покажіть, будь ласка, північний захід України. Так, Д Р Г може бути там, Д Р Г, може прорив бути Д Р Г, які розсекретять. Також може бути накалена ситуація внаслідок активності вогняної у небі. Ну, активність, це, от знаєте, тут бачите, два супротивника. Один нападає, один захищається. Тому е, будемо сподіватися, що наші, наші побід... ну, знову ж таки, я не люблю цю карту, її деякі називають п'ятдесят на п'ятдесят, але для мене вона означає як спроба стабілізувати ситуацію. Спроба стабілізувати, піти від вежі, спроба. Ну, загроза є тут, я вам так скажу, загроза є. Будемо сподіватися, що уникнуть. Ні, будьте обережні, тут є велика загроза вежі на північному заході, є загроза. Так, е, природні ресурси під загрозою. Там, де щось плодоносить, хтось плодоносить, є загроза. Великі природні ресурси. Так, і ще в нас південний захід залишився. Так, до кінця квітня. Так, південний захід.
Так, може бути багато чого пересікати ваш повітряний простір, що буде блокуватися в свою чергу, але є загроза падіння. Уникайте місцин скупчення людей, скажімо так, розсипання в блокуванні, щось не зловлять. І якось буде не дуже злагоджена робота наших П П О, щось можуть не зловити. Але все одно будуть робити все, щоб убезпечити вас. Ну і тут, що в ході супротиву ворогу може щось постраждати велике енергетичне, вогняне. Велике енергетичне, вогняне. Ну, може бути багато вогню над якимось великим ресурсом. Може бути. Ну, але все ж таки, ну, будуть зупиняти, будуть зупиняти, можуть гасити водою щось. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Тримаємо стрій. Все є Україна. До побачення.